Сьогодні, двадцять першого лютого, унікальне свято. Воно є спільним і водночас вузькородинним для людей, яких об'єднала спільна історична доля.
А ти знаєш, де і коли народилася традиція святкування Міжнародного дня рідної мови?
Історія свята, на жаль, має дуже трагічний початок.
Що ти маєш на увазі?
Цей день із присмаком гіркоти. двадцять першого лютого тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року в Бангладеші влада придушила демонстрацію протесту проти урядової заборони на використання в країні бенгальської мови. Відтоді цей день у Бангладеші став днем полеглих за рідну мову. Минуло багато років, аж у жовтні тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року на тридцятій сесії Генеральної конференції ЮНЕСКО було запроваджено Міжнародний день рідної мови, а починаючи із двадцять першого лютого двохтисячного року цей день відзначають і в Україні.
Так, я тепер розумію, що найбільше і найдорожче добро кожного народу – це його мова. І коли, як на сьогодні, на весь світ не вигукнути «Хай живе рідна мова!» І чуємо, як англійською, італійською, польською нас підтримують люди, які також не дозволяють спинитися зникнути мові.
Мова – це той інструмент, який єднає націю, народність, народ до єдиного цілого. Це великий скарб, який треба шанувати, берегти і розумно збагачувати.
Вона у кожного народу своя. Ми ж українці, живемо в Україні, в мальовничому і чарівному краї. І мова в нас дуже мелодійна, багата, як земля, веселкова і чарівна. За красою звучання вона стоїть поряд з італійською та перською.
Рідна мова моя, ти душа України, ти в мені гомониш, як потік будних вод. Треба сіять в серця твої чисті зернини, щоб навіки воскрес український народ.
Мова – це диво. З нею людина розумна й щаслива. Знаючи мову, спілкуються люди. Мова загине, людини не буде. А я же без мови не уявляю. Я щохвилини про що й та питаю. А коли мову не будемо знати, як же ми зможемо світ пізнавати?
Для нас українська мова найкраща у цілому світі, бо рідна нам від діда-прадіда, від самої колиски. Здається, що вона ввібрала у себе все – сонце і зорі, красу вишневого цвіту і ранкові роси, шепіт трави і дзвінкий спів струмочка, вечірні тумани і тепло літнього дня.
Вона дає нам наснагу, силу, радість спілкування чистою і світлою мовою землі, на якій ми народились і виросли, на якій живемо, навчаємось і працюємо.
Українська мова промениста, доступна й лагідна, весела й дзвінка, багата, як земля, джерельно чиста і тепла, наче мамина рука. Я вчуся нею гарно розмовляти, читаю вірші і пишу слова, бо рідну мову треба добре знати. Вона чудова, ніжна і жива.
Вона дзвенить у срібному джерельці, у дивних квітах, у дзвінкій росі. Вона живе і співа в моєму серці, її ми дуже любимо усі.
Моя чарівна мова промениста, вона у пісні й казочці звучить, найкраща в світі, рідна і барвиста, а як без неї на землі прожить?
Українська мова – це надбання нашого народу, справжня скарбниця мудрості. Ми – нове покоління, маємо дбати про чистоту нашої рідної мови, щоб лунала вона над світом вільно і світло, щоб летіло у всесвіт щире слово, як і душа українського народу, його думи і світлі мрії.
У нас, в українців, українська мова, в ній найсвітліші лагідні слова, матусі ніжна пісня колискова, як сонечко нас щедро зігріва.
Поза межами нашої держави українську мову можна почути в Канаді, Великобританії, Мексиці, Німеччині, Греції, Китаї, взагалі сорока країнах світу. Нею розмовляють у світі сорок п'ять мільйонів чоловік. Це забезпечує українській мові двадцять шосте місце серед шести тисяч мов за поширеністю в світі.
На Міжнародному лінгвістичному конгресі українську мову визнано однією з наймилозвучніших мов світу.
Тож,
Барвистість одвічної народної мови – це щось невимовне, прекрасне, казкове, і ласка любові, й червона калина, і пісня досвітня в гаях солов'їна.
тож любіть свою мову, розмовляйте нею та оберігайте її.
Я говорю українською.
Я говорю українською.
Я розмовляю українською.
Я говорю українською.
Я говорю українською.
Я говорю українською.